Філія ветеранського простору «Вдома» запрацювала в Ужгороді. Серед перших відвідувачів Петро Свирида. Він брав участь у антитерористичній операції на сході України з 2014 року. Згодом чоловік звільнився з лав Збройних сил. А 26 лютого 2022 року знову став на захист держави. Чоловік каже, після звільнення з війська потребує допомоги з оформленням довідок.
Багато чого від нашої держави тепер не можна требувати, бо в нас війна. А то потім, дасть Бог, ми виграємо цю війну і може буде жити, як вже ми будемо собі самі хотіти. Побратим мені підказав цей простір, в соцмережах він мене додав. І так і прийшов сюди.
Військовослужбовці звертаються за психологічною та юридичною допомогою.
Ну, зверталися, коли документи ухожував, інвалід війни. Поки встроююся на роботу, щоб допомагати таким, як я.
Вирішив продовжувати допомагати вже ветеранам, які повернулися з військової служби, допомагати чим можемо, надавати кваліфіковану допомогу. От як Вася Варваринець підходив, йому там треба було оформити посвідчення інваліда війни, і від нього просили там різні довідки, які насправді там не дуже і треба, можна без них обійтись. Чоловіку, людині треба багато на то потратити часу.
Працівники закладу – ветерани. Директор Руслан Пишка долучився до війська в 2022 році. Чоловік каже, колишні військові найкраще розуміють потреби побратимів і як їм правильно допомогти.
Служив я в Збройних силах України, Сил спеціальних операцій. Практично з самого початку війни до кінця 2023 року. Ветеран вдома. Така ідея виникла на фронті, і ми розуміємо цього, що з тими потребами <clears throat> і травматично, психологічно, і військовими ветеран буде, ми так думаємо, бо ми розуміємо, коли ми приїжджали з фронту, легше спілкуватися з ветераном, бо військовий і війна, вона трошки інша від цього цивільного життя, яке тут є. Так що це рівний рівному.
За словами Руслана Пишки, наразі заклад працює над підписанням договорів із психологами, аби мати змогу надавати кваліфіковану психологічну допомогу ветеранам та членам родин військовослужбовців. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.